Доброго дня, колеги! З січня 2020 року нами введено в дію електронну звітність форма 4.1 досудові доповіді. Однак, як показує практика заповнення цих звітів протягом вже майже 4 місяців, працівниками органів пробації допускаються помилки при їх заповненні. Причини допущення цих помилок різні, як математичного характеру, так і механічного характеру. Інколи працівники, заповнюючи форму звітності, не розуміють, які графи в звіті можуть бути взаємопов'язані між собою, які сумуються тощо. Звичайно, на основну кількість помилок звертається увага саме вами, працівниками філій, в результаті чого звіти повертаються на доопрацювання до органів пробації. Однак трапляються випадки, що навіть із філій до державної установи надходять звіти з помилковими даними. У даному відеоматеріалі ми розповімо про можливості перевірки форми 4.1 досудової доповіді за допомогою зведеної таблиці з контрольними графами в Excel. Перейдемо до прикладу.
Переходимо до практичного використання наших форм звітності. Перед вами зараз на екрані знаходиться форма звітності досудова доповідь. До прикладу, візьмемо Волинську область і подивимося, яким чином ми можемо вигружати форму звітності. В зв'язку з тим, що на даний час четвертий місяць ми ще заповнимо, ми відкриємо форму звітності за попередній місяць. Переходимо в вкладку «Статистика», вибираємо форму 4.1, філії і, наприклад, звіт візьмемо за місяць. На екрані ми бачимо сформовану форму звітності, яку ми зараз вигрузимо в Excel. Для чого нажмемо клавішу «Експорт в Excel». Комп'ютер вийняв дані в табличку, яка не має нумерації назв стовпців. І так, колеги, ми провели вигрузку. Ось ми бачимо цей екселівський файл. Давайте ми його збережемо. Кожного ці файли зберігаються по-різному. Ми його зберегли. Так, тепер давайте переглянемо. Ось, будь ласка, ми бачимо файл звіт, книга 1. Для того, щоб в подальшому працювати з цим файлом, перейдемо в іншу папку. У нас існує папка формули, де ми бачимо, у нас дві папочки, це формули для місячних звітів і формули для звітів з накопиченням. Так як ми вигружали звіт місячний, то ми будемо користуватися місячною формою звітності. Файл, який тут зберігається, називається DDM, розшифровується як досудова доповідь місячна і звітні дані з формулами. Для нашої роботи ми повинні перезапустити файл DDM. Для цього вигрузений файл, який ми вигрузили, книга 1, ми перейменовуємо і називаємо таким самим ім'ям DDM.
Значить, цей файл ми переносимо, копіюємо в папку формули. Комп'ютер пропонує замінити файл. Заміняємо. Саме цією операцією ми змінили файл з даними. Для подальшої нашої роботи, перше, що ми робимо, відкриваємо змінений файл з даними, звертаємо та відкриваємо файл звіт формули. Таким чином, колеги, ми отримали вже введені дані вашої саме області в файл, де вже є надписи над назвами стовпців, і саме ми можемо на них подивитися. Це всі загальні дані, що ви бачите, зв'язані з файлом DDM і перенесені, відповідно, два файли зв'язані. Ми бачимо тут в кінці основний елемент контрольний. Це на стадії складання досудові доповіді. Тобто ось кількість ухвал суду, які знаходяться на стадії складання. Луцький міський відділ має 9. Ось ця цифра. Перевірочна цифра за формулами. В строці формул ви можете бачити формулу, яким чином це перевіряється, яка ячейка з якою плюсується, яка відмінусується. І математична невірна формула, тобто де є математичні ошибки. Ми бачимо, що на даному етапі математичних ошибок немає. Крім цього, загальний файл містить підкатегорії всього жінки, неповнолітні, неповнолітні дівчата. Ми можемо це подивитися в розбивці знизу листків. Так само вони названі: всього, жінки, неповнолітні, неповнолітні жінки. Ось, будь ласка, контрольні дані по цифрі всього, де ми також ще бачимо контрольну точку щодо низького, середнього, високого та дуже високого ризику. Бачимо, ось, будь ласка, формула по цій строці. Бачимо формулу по строці кількість ДД за участю обвинуваченого. Ось, будь ласка, ця формула. Бачимо контрольну точку щодо відсотковості про можливість виправлення без позбавлення обмеження волі. І також останню нашу на стадії складання формули і ошибки. Бачимо, що у нас ошибок нема. Аналогічним чином у нас побудовано вигрузка окремо жінок, окремо неповнолітніх і окремо жінок неповнолітніх. Таким чином, ви лише з допомогою таблиці Excel побачили дані і побачили, де є або нема в підрозділах ошибок. Звертаємо, зберігаємо ці файли. Все. Можна сказати, що звітна форма зібрана, якщо немає ошибок. Цей файл ми можемо тепер вигрузити в будь-яку папку.
І потім вам потрібно буде лише прибрати в формули загальні зв'язок даних з ДД. Яким чином це робиться? Виділяються всі дані і копіюються. Ctrl-C, Ctrl-V і вставить значення і формат чисел. Все, ми прибрали зв'язок цього файлу з загальним файлом і можемо ці дані використовувати в своїй роботі. Аналогічним чином ми можемо зробити операцію і щодо накопичувальної форми звітності. Давайте спробуємо. На прикладі іншої області, наприклад, Дніпропетровська. Так само закритий період, статистика, досудова доповідь, філія з накопиченням. Вибираємо період з початку року по третій місяць. Сформували нам звітність, вигружаємо її в Excel. Ось, будь ласка, вигрузили ми звіт з накопиченням, зберігаємо його. І проводимо аналогічну операцію. Але наголошую, на даному етапі, якщо звіт з накопиченням, то ми його ім'я маємо як досудова доповідь з накопиченням ДДН. І даний файл знаходиться у нас в іншій папці ДДН накопичення. Копіюємо його, заміняємо. І першим відкриваємо саме цей файл.
А потім файл звіт формули. І ось, будь ласка, ми маємо таблицю вже аналогічну за місяць, але накопиченню, по накопиченню. І ми можемо бачити контрольну першу перевірочну цифру. Далі переходимо з розбивкою по колонкам. Всього. І аналогічно першій таблиці ми бачимо контрольну цифру, ви бачите формули перевірки низькі, високі, середні, контрольну цифру щодо перевірки кількість підготовлених за участю обвинуваченого. Ми бачимо відсотковість контрольну, і так само в кінці ми бачимо три контрольних цифри. Ви бачите, яким чином в строці формул це все видно. І таким чином ми можемо проконтролювати правильність складання підрозділами місячних звітів та звітів з накопиченням. Це і є математична наша з вами робота саме з формою звітності. Зберігаємо. І таким чином ми можемо, опять же, цей файл вигрузити, скопіювати куди нам потрібно, але наголошую, що подальша робота з цим файлом потребує видалення формул, тому що ви бачите, що він має зв'язок. Що ми для цього робимо? Виділяємо дані і вставляємо їх заново. Ctrl-C, Ctrl-V. Спецставка, значення, формат чисел. Все. Файл готов для подальшої обробки саме в цьому місяці. Тобто в папці формул, ось, будь ласка, цей файл без формул, а в папці, яка містить основні файли, він залишився для роботи. Це дуже важливий момент. Крім цього, є ще можливість переглядати файли іншим чином. В зв'язку з тим, що функція мишки в таблиці роботи автостатистиці працює не на повний функціонал, але можна використовувати мишку. Наприклад, візьмемо Миколаївська область і почнемо з першого підрозділу. Арбузівський підрозділ виділили і крутимо коліщатко мишки. Звертаю вашу увагу на цифри, які ви бачите на екрані. Повертаємо мишку в строку підрозділів і починаємо крутити коліщатко. І ви бачите зміни назв підрозділів, а відповідно і їх звітів. Таким чином, ви дуже швидко можете передивитися всі форми звітності всіх ваших підрозділів.
Крім цього, автостатистика передбачає графу «Допомога», в якій передбачені інструкції щодо дозаповнення форм. От, будь ласка, форма 4.1, інструкція щодо її заповнення. Також передбачено про програму розділ, де ви теж можете подивитися, що воно означає. І саме головне, є допомога в налаштуванні, де ви можете відреагувати період збереження форми, тобто від 3 до 9 хвилин, це автоматично комп'ютер буде зберігати ці форми. І хотілося б звернути вашу увагу на такий пункт, як інформація про підрозділ. От ми знаходимося, Миколаївська область, Центральний районний відділ. Ви бачите, що підрозділ заповнив всі, наголошую, ці дані заповнює керівник підрозділу. Ви бачите телефон, емейл і адресу. Дуже легко зв'язатися з цим підрозділом і бачите саме, яка дійсно у нього адреса. Давайте це перевіримо в іншій області, наприклад, Львівська область, любий підрозділ, налаштування, інформація про підрозділ. На жаль, керівник не зробив цього. Тому, колеги, будь ласка, перевірте і заповніть адреса і телефони контактні для полегшення подальшої співпраці вашої та нашої з керівниками підрозділів. По питанню цифрового збору досудової доповіді та обробки даних, я вважаю, що це короткий екскурс можна закінчити. Даний вид екселівських файлів ви можете отримати безпосередньо в ДУ Центр пробації або звернутися до Дніпропетровської філії, яка користується саме цими файлами та розуміється на питаннях взаємопов'язаності файлів в Excel. Дякую за увагу.
Отже, колеги, ви переглянули приклад перевірки форми 4.1 досудові доповіді. Однак звертаємо вашу увагу на наступне. Ми б не хотіли, щоб процес підготовки звітів вами зводився лише до математичної перевірки звітних даних, які надходять із органів пробації. Будь ласка, вивчайте та аналізуйте дані, які ви отримуєте, з метою виявлення певних тенденцій у досудовій доповіді вашого регіону.
Шановні колеги, ви зараз мали можливість подивитися на перший тематичний ролик, який присвячений саме використанню електронної статистики за напрямами. Але це не останній ролик. Ви всі бачите, що ми йдемо з вами в мережу інтернет, В різні технології. І я сподіваюся, що ми будемо і далі розвивати, в тому числі і статистику, і форму звітності. Тому до вас велике прохання. Давайте зараз віднесемося відповідально, будемо вчитися на цих формах, які вже є в наявності, аналізувати, робити висновки і працювати так, щоб нам ставало працювати простіше, і ці форми вони полегшували і вашу роботу, і роботу підрозділів. Наснаги вам, будемо працювати і далі.